Поділіться своїми враженнями від е, цього е, процесу та і від кейсу Володимира Кудрицького. Я знаю, ви теж його е, вивчаєте і точно маєте свою думку.
З Кудрицьким я знайомий з моменту фактично його призначення. Ми неодноразово зустрічалися разом на спільних нарадах в Кабінеті міністрів, присвячених, ну, звісно річ, енергетичним питанням. І я скажу відверто, у мене завжди були позитивні враження від цієї людини. Молодий, енергійний, фаховий. І взагалі він завжди справляв на мене особисто, принаймні, враження, ну от, на жаль, це вже такий заїжджений мем, але саме ефективного менеджера. І з моєї точки зору, те, що зараз відбулося, коли просто відверто за вуха притягують якісь звинувачення по тендерах, які відбувались сім років тому, підкреслюю, сім років тому, вже шість років при владі Зеленський зі своєю командою, повторюсь, ефективних менеджерів. І я не думаю взагалі, чесно кажучи, що е, в Україні знайдуться незаангажовані люди, які е, дійсно, скажімо так, повірять в об'єктивність таких звинувачень. Мова йде про начебто порушення, яке припустив Кудрицький ще в вісімнадцятому році. Після цього він шість років при президенті Зеленському та всій його команді продовжував працювати. І лише зараз начебто виявили якісь порушення. Ну, це можна, може свідчити про абсолютну якусь недолугість, чи то Д Б Р, чи Ес Бе У, чи БЕБ, хто там займається цим питанням, я так розумію, там спільно вони ведуть цю справу. Це по-перше, якщо шість років вони нічого не знали, нічого не бачили, а раптом на сьомому році знайшли якісь порушення. Це перше. А друге, ну, виходячи з тих матеріалів, які є в відкритому доступі, підкреслю, я не маю доступу до кримінальної справи, але те, що повідомляється в засобах інформації, в тому числі і адвокат розповідає про це, що фактично прямих звинувачень, ну, їх немає. Те, що лунає фраза, що, мовляв, сам особисто Кудрицький підписував угоди в рамках тендерних закупівель, то, ну, я мушу попередити всіх без винятку глядачів, що це абсолютно стандартна процедура, коли перший керівник якоїсь установи, державної чи недержавної, не має значення, підписує ті чи інші фінансові документи. Але треба розуміти, що перш ніж перша особа ставить свій фінальний підпис, існує певний алгоритм, і там низка підлеглих, юристи, економісти, можливо, в, в такому випадку може бути задіяна служба внутрішньої безпеки. Вони ставлять попереду свої підписи, узгоджуючи, демонструючи першому керівнику, що з їхнього боку фактично заперечень ніяких немає. У мене особисто був подібний випадок, коли я працював головою Луганської адміністрації. До мене зайшли два бізнесмени з пропозицією е, провести взаємозалік за борги попередньої адміністрації, ну, ще до дві тисячі чотирнадцятого року. В принципі, я подивився документи, всі оригінальні, все зроблено нормально, абсолютно. І я не бачив жодних підстав для того, щоб їм відмовити. Бо я вважаю абсолютно неприпустимим, коли держава е, тримає борги перед підприємцями і, власне, спонукаючи їх до дачі хабарів чиновникам для того, щоб вони погасили ці борги. І от в першому аркуші лежав отак, такий так званий бігунець. Взагалі на ньому вмістилось десять, мало бути десять підписів. дев'ять вже стояло, мій був останній. Я вже потягнувся за ручкою, щоб поставити десятий свій підпис, коли, ну, та, це просто збіг обставин. Один з цих бізнесменів так на, на, на півпошепки мені повідомив, що Георгій Борисович, ви не переживайте, ваші п'ятнадцять процентів кешем в машині при вході в адміністрацію лежать. Ну, я був настільки, чесно кажучи, і шокований, і ображений, і там полетіла в їх сторону купа мату, полетіли ці папери, документи, ручки, охорона їх миттєво за шиворот викинула. Я в той самий день про телебачення розповів про цей випадок і в ес бе у розповів. Але, ну, просто я кажу, що коли Кудрицького звинувачують в тому, що він поставив власний підпис, то треба розуміти, що це абсолютно нормальна процедура. Не може керівник такої величезної установи, як Укренерго, контролювати кожен тендер, який проводиться в рамках цієї установи. Це фізично неможливо.
Ну, ось цитата до слова, от, на підтвердження ваших слів від самого Володимира Кудрицького. Тобто єдиний факт – це те, що я, маючи довіреність керівника компанії, підписав в рамках стандартного бізнес-процесу, підписав два договори, які укладені за результатами Прозоро, тому я вважаю цю підозру не тільки необґрунтованою, а абсурдною, абсолютно надуманою.
Я погоджуюся абсолютно з оцінками, які дає сам Кудрицький. Там, правда, начебто вчора пішла інформація, що готуються ще і інші підозри.
Угу.
Тому, ну, скажімо так, робити якісь остаточні висновки поживемо, побачимо, як то кажуть.
Ну, звичайно.
На жаль, у наших правоохоронних органів це звична практика, коли людину першою підозрою притягають до відповідальності, начебто там за якісь незначні порушення, які можуть бути абсолютно елементарно спростовані під час слідства або під час судових засідань, в той час, коли людина перебуває чи то під домашнім арестом, арештом, чи в слідчому ізоляторі, як, на жаль, зараз перебуває Кудрицький, в цей час правоохоронці проводять додаткові слідчі дії для того, щоб знайти якісь додаткові обставини для висування додаткових підозр. Це абсолютно, на жаль, підкреслюю, звична практика, яка багато років, вже, ну не багато, а років, мабуть, десять, використовується в нашій державі. Я вважаю, що це абсолютно неприпустима практика, але вона, на жаль, перетворилась вже в якості сталої практики.
От по, по, з приводу звичної практики, Георгій Борисович, такою, ну, на жаль, можливо, та стає і реакція іншоземної преси, у тому числі, коли е, журналісти дають оцінку випадкам, які відбуваються в Україні, от і е, такого ж типу, який ми обговорюємо із колишнім керівником Укренерго паном Володимиром Кудрицьким, та і випадками, які мали місце і у системі місцевого самоврядування, вони кажуть про те, що от за їх відчуттями і оцінками суб'єктивними там наявні ознаки політичної вмотивованості. Як от нам з цим бути? І от дійсно, бо ну це сигнали, які дійсно стають вже сталими і, е, значить, знаходять свої відображення і в статтях, які ми з вами теж неодноразово обговорювали, поважних західних видань, де от прямо абсолютно е, чорним по білому про це е, пишеться.
Знаєте, ну, по-перше, слава Богу, що наші партнери не, не проковтнули мовчки цю пілюлю.
І добре, що ви нагадали нашим глядачам, що в час звільнення Кудрицького наші західні партнери демонстративно вийшли з наглядової ради, демонструючи свою абсолютну незгоду з подібним рішенням Зеленського. Але, ну, на жаль, в той час подібний демарш був проігнорований. І я абсолютно переконаний, що дозволили наші західні партнери Зеленському проігнорувати це. Ну, а, звісно річ, ніхто ніколи в своїх, скажімо так, не, не, небажаних діях не зупиняється, якщо його не зупинити. От, на жаль, не зупинили свого часу. От і маємо продовжити. Взагалі хотів би сказати, що те, що е, з Кудрицького зараз роблять цапа відбувайла, я погоджуюсь з тими оцінками, е, які там і вчора, і сьогодні ранком я прочитав деяких спостерігачів. Я не можу цих людей назвати експертами, але спостерігачі, скажімо так, то вони вважають, що е, саме особою Кудрицького, якого, е, хоча це не зовсім відповідає дійсності, але можна назвати е, людиною команди Зеленського, адже шість років він пропрацював е, при президенті Зеленському, при Єрмаку і в цій обоймі. І от переслідуючи саме Кудрицького, скоріш за все, я думаю, що тут нічого особистого, а просто, ну, скажімо, політтехнологи порадили знайти такого цапа зі своїх колишніх членів команди для того, щоб продемонструвати, мовляв, в нашій команді недоторканих немає. І, на жаль, обрали для цього далеко не найбільшого корупціонера, в лапках корупціонера, тому що це не доведено і взагалі виглядає доволі абсурдно, це звинувачення. Я сьогодні ранком, коли пив ранкову каву, прочитав про Кудрицького чергову там інформацію в телеграм-каналі, і чомусь я подумав про те, що якби, можливо, наші глядачі забули, але колишнього директора НАБУ Холодницького звинуватили в корупції, і суд це підтвердив, і внесли до реєстру корупціонерів лише тільки за те, що ця людина добу перебувала в якомусь приватному там закладі відпочинку і не оплатила цю послугу. Тобто там загальна сума, я думаю, ну, тисяча, дві тисячі гривень. Але за формальними ознаками це було визнано корупцією. То я от спіймав себе на думці, що якби всі українські чиновники були такими корупціонерами в лапках, як Холодницький та Кудрицький, то ми б з вами жили абсолютно в іншій державі.
Ви коли про ранкову каву згадали, Георгій Борисович, я ж подумав, що не тільки за нею наша поглядацька аудиторія може спокійно до вашого YouTube-каналу завітаючи, діставати для себе аналітику не тільки ранком, а в принципі абсолютно в будь-який комфортний час доби. Ми традиційно запрошуємо вас, друзі, підписуватися і на YouTube-канал Георгія Туки. І будемо далі теж з вами, Георгій Борисович, говорити ще про один кейс і вашої думки питати. НАБУ і САП, ви теж, може, бачили цю історію, викрили схему розкрадання дев'яносто мільйонів гривень на дронах для Сил оборони України. Її організували посадовці Держспецзв'язку і приватних компаній під час закупівлі Б П Л А. Про це інформує НАБУ, власне, за версією слідства після внесення змін до держбюджету у двадцять третьому році Держспецзв'язкові виділили тридцять мільярдів гривень на закупівлю дронів. Тоді керівник одного з департаментів відомства розробив план привласнення частини цих коштів. Коштів. Схема передбачала закупівлю дронів за завищеними цінами на сімдесят-дев'яносто відсотків у заздалегідь визначених компаніях. Для створення видимості конкуренції залучили підконтрольні фірми, а ще підроблені маркетингові дослідження. Унаслідок цього державі завдано збитків на понад дев'яносто мільйонів гривень, інформує НАБУ. Ну от, власне, Георгій Борисович, ще одна з низки, на превеликий жаль, та низки історій. І е, коли Коли говорити про спин таких історій, тут філософська площина в найголовнішому принципі правової держави має бути втілена невідворотність покарання, щоб вона від філософської стала практичною. Ну чи от коли, коли ми співміримо ці дві категорії, що для цього потрібно?
По-перше, я вважаю, що ці дев'яносто мільйонів, які ну, вже, скажімо так, набули офіційного оформлення,
Mm.
це крапля в морі в Держспецзв'язку в проєкті закупівлі дронів. Це перше. Про кричущу мародерство, вибачте вже за це висловлювання, в цьому відомстві волала величезна кількість людей ще з, практично з того моменту, як за дивним збігом обставин, абсолютно з незрозумілих причин, саме Держспецзв'язок отримав повноваження забезпечувати Збройні сили дронами. Хоча, я скажу відверто, будь-яка людина, яка хоч трошечки на цьому розуміється, вона була, та й продовжує бути, доволі здивованою, чому саме Держспецзв'язок займався цим питанням. І єдине пояснення полягало і полягає досі в тому, що е, безпосередньо куратором Держспецзв'язку є Михайло Федоров. І я абсолютно переконаний, що е, подальші слідчі дії, які, якими займається НАБУ та САП саме в цьому відомстві, вони будуть викривати все більше і більше е, от подібних е, примітивних, дуже примітивна схема розкрадання, нічого нового, це стандартна процедура. Е, дружні фірми подають на тендер завищені ціни, ліпові маркетингові дослідження підтверджують, що саме це рішення, яке в подальшому буде ухвалено керівництвом, саме воно чудове і ефективне, і на підставі цих підроблених досліджень і приймається, ухвалюється остаточне рішення. Примітив, ну, ще, мабуть, з дев'яностих років минулого сторіччя. На жаль, нічого нового. А що стосується е, відповідальності, на жаль, я переконаний е, в тому, що відповідальність настане лише тільки після того, коли е, Зеленський залишить свою посаду. До того моменту, доки він виконує обов'язки президента України і його віце-президент Єрмак побудував автократичну модель держави управління нашою країною, і практично всі правоохоронні органи, окрім НАБУ та САП, виключно залишається останній бастіон НАБУ та САП. Всі абсолютно підконтрольні і дивляться в рот Єрмаку з Зеленським. До тієї пори, на жаль, ні, ні про яку справедливість мови вести не варто. От, от при, приблизно десь так. Я в, це, я в цьому абсолютно переконаний.
Ну і традиційно, Георгій Борисович, вдячні вам за ваші суб'єктивні оцінки і коментарі ситуації внутрішньо, значить, українських процесів, але і так само традиційно, ви ж пам'ятаєте, ми залучаємо вас до обговорення і геополітичного контексту подій. Зараз я не можу вас не запитати враження від телефонної, телефонної, кажу, зустрічі особистої Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня. Ви точно теж вивчили наявні матеріали за ранковою кавою. Чи оптимістичні ви з приводу того, що Китайська Народна Республіка все ж таки буде докладати зусиль у допомозі Сполученим Штатам Америки в Фіналізувати правильно, справедливо російсько-українську війну?
На жаль, ні. Ну, принаймні те, те, що я прочитав, зокрема, відповіді Трампа на запитання кореспондентів і щодо закупівлі нафти Китаєм у Росії, і щодо санкцій, нічого позитивного. Хоча, ну, за манерою спілкування, яка властива Трампу, у нього всі зустрічі чудові, всі зустрічі переговори.
дванадцять балів з десяти, так.
Так, так. Все, все в його манері. І взагалі, от на, на цю мить у мене таке відчуття, що нема про що говорити просто. Ніяких наслідків практичних ця зустріч для України, принаймні в найближчій перспективі, мати не буде. Я, між іншим, згадав, що а, прем'єр Британії Кір Стармер, от зараз там триває процес а, створення якогось там мирного плану чергового, чи...
дванадцять пунктів європейських.
Да, да, да.
Угу.
Да. І, ну, по-перше, я доволі скептично ставлюсь до цього, дуже скептично. А мене більш насторожило, що при всій повазі і симпатії до Стармера він вжив словосполучення, мовляв, зробимо такий мир, як Трамп зробив між Ізраїлем і Газою. То, вибачте, ну, я не знаю, чи є взагалі в світі зараз хоч одна людина, яка цікавиться тим, що відбувається на Близькому Сході, і у якої повернеться язик назвати те, що відбувається, це завершенням війни і сталим миром на Близькому Сході, про що трубив багаторазово Дональд Трамп. Знову бомбардування, знову обстріли, і це все почалось на третій день після урочистого оголошення про досягнення мирної угоди. І перспектив ніяких, об'єктивних перспектив ніяких немає. Ворога треба знищувати, а не з ним домовлятися.
Отака от масна крапка у нашому сьогоднішньому діалозі, за який я традиційно, Георгій Борисович, від імені глядацької аудиторії вам щиросердно вдячний за те, що ви знаходите для нас час і можливості.
Дякую.
Максимально спокійного дня бажаємо і, ви знаєте, раді завжди бачити вас у кожному з етерних слотів телевізійного каналу «Прямий». Пані та панове, Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил», з нами цим ранком на Прямому.